вісімнадцятого листопада в Кагарлицькій громаді оголошено День жалоби на вшанування пам'яті жителя Кагарлика, воїна-захисника України Олексія Яценка. Воїн загинув дев'ятого листопада. У нього залишилося брат, який нині перебуває в ворожому полоні, племінниця та племінник. Попрощатися з Олексієм Яценком та провести воїна в останню путь можна вісімнадцятого листопада. Його поховають в Кагарлику на новому цвинтарі по вулиці Олександра Салія. Близько десятої траурний кортеж із тілом героя вирушить від моргу в Кагарлику вулицями Свято-Троїцька, Паркова, Олександра Салія, Надзаводська до будинку номер п'ять по вулиці Героїв України, колишня Маяковського, де проживав Олексій. Тут у дворі будинку об одинадцятій розпочнеться прощання з Олексієм Яценком, а священник відслужить чин похорону за загиблим героєм. Близько одинадцятої сорок п'ять похоронна процесія пішою ходою вирушить до нового цвинтарю в Кагарлику, де знайде свій останній спочинок воїн Олексій Яценко. Вшануймо героя, створивши на шляху руху траурної процесії коридор слави. Автопарк Кагарлицької багатопрофільної лікарні поповнився реанімобілем, каретою швидкої медичної допомоги класу С. Сучасна медтехніка отримана завдяки британській волонтерській організації Medical Life Ukraine через посередництво наших друзів із Енергодара, легендарного міста енергетиків, із яким Кагарлик співпрацює. Реанімобіль із Львівщини отримала делегація багатопрофільної лікарні. Очолював поїздку заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов. До вашої уваги інтерв'ю, в якому свої коментарі по черзі дають Кагарлицький міський голова Олександр Панюта, його заступник Іван Сімцов, директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Вікторія Костенко, директор комунального закладу міської ради «Ветеранський простір» Олександр Мозговий.
Хочу сказати, що ми сьогодні маємо чудову подію. Ми отримали автомобіль для того, щоб ми забезпечили насамперед ветеранів нашої громади. Але не можу не сказати, що цей автомобіль ми отримали насамперед завдяки нашій співпраці з містом Енергодар, з яким ми, містом Форпостом, з яким ми налагодили, налагодили співпрацю. Вони нам допомогли скомунікувати з громадською організацією, яка розміщена в нашій, буду так говорити, добрій державі, яка підтримує Україну, Англія. І сьогодні наша делегація, яку очолював Іван Михайлович, прибула з міста Львів, де нам була передана, чи був переданий, точніше, цей автомобіль, який буде нам надавати і медичну допомогу, надавати допомогу, наданні медичної допомоги, а також і надання транспортування наших ветеранів і людей з обмеженим можливостями. Тому я всім дякую за підтримку і допомогу і прошу, Іван Михайлович, Вікторія, всі по два слова скажіть, будь ласка. Як, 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 добавте потрошку, потрошку.
Що багато казати? Просто, що дійсно дякуємо англійському народу і, і, і цим представникам, які там були. Там були люди, які за сімдесят років. Це ті, що іменно були спонсорами, які збирали кошти. Їх чоловік тридцять приїхало. Ну, цю ж організацію Medical Life Ukraine, Ukraine, яку організувала Джаміля, то вона їх згуртувала просто, оцих людей, англічан.
Лінес Ukraine.
Вони дуже такі добродушні, інтересні, вони просто такі сердечні. Вони зовсім такими на нас обнімали там і цілували, і все таке було. І, <clears throat> ну, можу ще таке не на камеру, там тоді розкажу, як, що було. Да. Ну, це була дуже така приємна зустріч. Ну і ми по своїй, якби, ініціативі ще домовилися, що може ще нам щось поможуть в медичному обладнанні, може ще якусь машину дадуть меншу. Бо ми, на, ну, та як ми побачили, нам попала сама, самий більший автомобіль <laughs> з тих, що там були, що вони пригнали.
Да, багатофункціонально.
Ви з ними налагодили зв'язок, да?
Е, Так, так. е, Також т- дуже приємно про те, що ми познайомилися з такими чудовими людьми, наскільки відкриті, наскільки е, хочуть допомогти Україні, наскільки нас розуміють, що е, стоїть як, як приклад тому, що щоб наше також е, населення відносилося до нас так само, як і відносяться до нас наші, м, е, не- як би сказати, не рід, не, да, да, англійські друзі.
Англійські друзі.
А, я як керівник закладу хочу сказати також велику подяку нашій місцевій владі, тому що це і Люба Євгенівна, Олександр Олексійович, Іван Михайлович. Е, Це от е, спільна співпраця, яка привела до того, що ми маємо в такому результаті такий прекрасний медичний автомобіль, реанімобіль. Ми його е, максимально ще допрацюємо, вивчимо, тому що є чому вчитися. А, І будемо реалізовувати і допомогу нашому населенню, нашим захисникам, захисницям, е, внутрішньо переміщеним е, людям з обмеженими можливостями. Тому він буде використовуватися максимально і виконувати свої е, прямі обов'язки, які необхідно для нашого населення в даний важкий час. Тому велика подяка вам.
Скажіть, Олександр, як вам на перший погляд?
На перший погляд я скажу, що дуже приємно, що Європа, ті, що завжди допомагають Збройним силам України, не забувають про наших ветеранів і дбають первочергово і про ветеранів разом з нами, разом з громадою. І дуже приємно, що перший такий Великий крок до інклюзії, завдяки якому ми зможемо з мінімальною затратою людей, але транспортувати будь-який реабілітаційний центр, на огляди і так далі завдяки цьому автомобілю. Дякую. Приємно.
Ну і в цілому задум такий. Е, я бачу це так, що ми введемо додаткову посаду за рахунок місцевого бюджету, багатопрофільну лікарню, виділимо кошти на паливо, і цей автомобіль буде надавати і медичні, і немедичні послуги в разі їх потреби, в першу чергу для ветеранів, але також і для інших груп населення, як ми їх називаємо, маломобільних або людей з обмеженими можливостями. Ми це так зробимо, я донесу депутатам, це моє завдання, і ми дійсно цю дію налагодимо і будемо надавати нашому населенню в межах громади, транспортуючи і до лікувальних закладів, і де є яка нагальна потреба на лікування. Тому ще раз всім дякую.
У наш суворий воєнний час цей автомобіль після оформлення буде використовуватись для оперативного та кваліфікованого вирішення ситуацій, які, на жаль, інколи виникають, зокрема для евакуації, перевезення пацієнтів, які гостро потребують медичної допомоги та медичного супроводу, доставки у спеціалізовані медзаклади тяжкохворих чи поранених. А після перемоги реанімобіль і надалі служитиме потребам нашої громади, зокрема для транспортування та госпіталізацію пацієнтів, які не потребують реанімаційних заходів, транспортування людей з інвалідністю на стаціонарну реабілітацію, на госпіталізацію інфекційних хворих, виїзд лікаря з медичною сестрою для надання допомоги вдома. На початку засідання оперативного штабу сімнадцятого листопада Кагарлицький міський голова Олександр Панюта поділився сумною звісткою.
На жаль, я е, повинен це донести вам. На жаль, у нас є загиблий. Е, на завтра ми плануємо поховання, день жалоби оголошуємо. Яценко Олексій Олександрович, вулиця, житель міста Кагарлика, вулиця Героїв України, бувша Маяковського. Тому на завтра, на жаль, Віктор Миколайович, будь ласка.
Отож, вісімнадцятого листопада у громаді в день похорону кагарличанина Олексія Яценка в громаді буде оголошено День жалоби. Очільник громади акцентував увагу в умовах воєнного стану на безпекових умовах.
Безпекові питання контролюємо, особливо освіта, забезпечуємо безпеку навчальних виховних процесів. Друге, Тепло. Уже станом на сьогодні погодні умови дають нам можливість, і я впевнений, що у всіх вже підключені об'єкти, які потребують теплопостачання. Станом на сьогодні проблемних питань у нас як такових великих немає. Єдине, що Ігор Сергійович, Іван Михайлович, ви вже там трохи повтручаєтесь в лікарні, щоб ту проблематику маленька, яка там виникла, усунути. Це тепло. Інші речі, інвентаризація.
В громаді продовжується формування бюджету наступного року, тривають заходи з осіннього благоустрою, ремонту Кагарлицького історико-краєзнавчого музею, готуються до відкриття Алей слави героїв в Черняхові та Сущанах, говорить начальник відділу культури Олена Петленко.
На цьому тижні два таких у нас важливих заходи, які ми не можемо ніяк обійти увагою, і ми готуємось до їхнього проведення. Це перше, двадцять першого до Дня Гідності і Свободи. Ми будемо, плануємо і готуємось до того, щоб відзначити, вручити, скажімо так, тим, кому посмертно присвоєно звання почесний громадянин Кагарличчини, вручити родичам таких наших захисників нагрудні знаки. В цей день також плануємо ми покласти квіти до дня, до пам'ятника Героям Небесної Сотні.
Центр первинної медико-санітарної допомоги констатує стабілізацію ГРВІ. Минулого тижня зафіксовано сорок два випадки. На стаціонарі багатопрофільній лікарні перебуває сто двадцять шість пацієнтів. Рятувальники звітують, протягом двох останніх тижнів не доводилось виїжджати на гасіння пожеж. У робочому режимі перебувають комунальні, соціальні служби, заклади освіти, медицини, культури.